Вітаю! Сьогодні будемо писати лист до орендодавача. Умова листа. In dem Sechsfamilienhaus, das Sie bewohnen, wird eine große Wohnung frei. Sie suchen schon lange nach einer größeren Wohnung und möchten gern dort einziehen. Schreiben Sie an den Vermieter. Перекладаємо. В шестиквартирному будинку, в якому ви живете, звільняється велика квартира. Ви вже давно шукаєте більшу квартиру і хотіли б туди в'їхати. Напишіть на орендодавача. Чотири пункти. Grund für Ihr Schreiben. Причина вашого листа. Warum Sie die richtige Person sind. Чому ви саме та є людина, якій він має здавати квартиру. Termin für die Besichtigung. Коли ви можете відвідати квартиру. І was Sie erwarten, ваші очікування, що ви очікуєте. Розберемо ці пункти, чотири пункти. Grund für Ihr Schreiben, причина вашого листа, вона завжди, як правило, полягає в умові листа. Тобто ми можемо перебудувати якось у ті речення, що є в умові, і задати оцю причину. Отже, звертаємося до цього пана, так як ми вже знімаємо в його будинку певний час квартиру, ми вже з ним знайомі, тому це буде у нас Lieber Herr Müller, кома. Представимося, щоб він знав, хто це пише. Ich heiße Tom Schneider und miete in Ihrem Sechsfamilienhaus im ersten Stock ein Apartment. Чому я тут ввела шестиквартирний будинок повністю? Тому що, можливо, в цього пана є ще якісь будинки, які він здає, тому тут нормально, коли ми це впишемо. Отже, я звусь Том такий-то, знімаю у вашому такому-то будинку на першому поверсі квартиру. Далі, ich weiß, я знаю, dass eine große Wohnung in dem Haus frei wird. Я знаю, що одна велика квартира в цьому будинку звільняється. Da ich schon lange nach einer größeren Wohnung suche, möchte ich gerne dort einziehen. Ось це повністю речення йде з умови. Так як я вже давно шукаю більшу квартиру, хотів би я туди в'їхати. В другому пояснимо, чому саме ви є та людина, якій він має здати квартиру. Sie wissen doch, ich habe drei Kinder, zwei Jungen und ein Mädchen. Ви ж знаєте, я маю трьох дітей, двох хлопчиків і дівчинку. Wir brauchen mehr Platz. Нам треба більше місця.
Ich bezahle regelmäßig Miete. Я плачу регулярно орендну плату. Es gab keinen Konflikt zwischen uns und anderen Bewohnern. Не було жодного конфлікту між нами і іншими жителями будинку. Ich glaube, ich bin die richtige Person, der Sie die Wohnung vermieten könnten. Я впевнений, що я є правильна людина, тобто та сама людина, якій ви квартиру могли би орендувати. Цю квартиру, про яку йдеться мова, мається на увазі. Дата огляду квартири. Termin für die Besichtigung. Ich würde gerne die Wohnung besichtigen. Спочатку констатуємо, я би з задоволенням квартиру оглянув. Ich arbeite jeden Tag von früh bis spät. Це речення завжди можна внести, коли ми будемо обговорювати терміни оглядів, що я працюю кожен день зрання до пізна. Am Wochenende wäre es am besten, а на вихідних було би найкраще. І, відповідно, питаємо, wann hätten Sie Zeit? Коли би мали би ви час? Чому ми взяли це саме hätten? Тому що це вищий рівень. Звичайно, помилкою не буде wann haben Sie Zeit, але з цим hätten, коли ми будемо вживати умовний спосіб, це буде підкреслювати, що ми знаємо з вами кон'юнктив. Тут є в нас, бачите, і würde, і wäre, і hätten. Ось в цьому абзаці ми взяли три варіанти кон'юнктива. Четверте, was erwarten Sie? Тобто, що ви очікуєте, на що ви надієтесь навіть отак. І, відповідно, з надією я відразу почала речення. Ich hoffe, Sie halten uns für eine zuverlässige Familie. Я надіюсь, що ви сприймаєте нас за таку сім'ю, на яку можна покластися. Ich warte auf Ihre positive Antwort. Я чекаю на вашу позитивну відповідь. Теж якби оце очікуємо позитивної відповіді. Das ist wirklich sehr wichtig für uns. Це дійсно дуже важливо для нас. Ну і закінчуємо відразу ж тут mit freundlichen Grüßen, Том Шнайдер. Ось так цей лист виглядає повністю у шрифті 14. Так як ми зараз в основному користуємося електронними листами, тому доречно тут написати, від кого і до кого пишеться лист, von – це від і an – це на кого. Адресу можете собі вигадувати, не обов'язково фактичні електронні адреси писати. Ну і ось таким чином ми його бачимо, ці всі наші чотири пункти разом. Перший абзац, другий, третій, четвертий, mit freundlichen Grüßen і нижче Том Шнайдер.
Хочу ще зупинитися на ось такому виразі. Dass eine große Wohnung frei wird. Frei werden. Нашою мовою такі вирази, які складаються з прикметника і werden дієслова, перекладаються не двома словами. Наприклад, frei werden – звільнятися, вільним ставати. Alt werden – старим ставати, старіти. Krank werden – захворіти. Ось, і тому знову ми маємо з вами справу тут з цим werden. Давайте я вам просто покажу на листочку, як саме це frei werden відмінюватиметься і як його треба для себе правильно перекладати. Frei werden – звільнятися. Основним дієсловом, відповідно, тут буде саме werden. Воно буде в нас в теперішньому часі на другому місці, в перфекті буде воно в кінці в його третій формі. В майбутньому часі воно буде в кінці плюс допоміжне дієслово майбутнього часу. Це я таку екскурсію вам відразу провела просто по граматиці, щоб побачити його візуально. Тому, якщо це теперішній час, отут зашифровано в мене слово Wohnung – квартира. Die Wohnung wird frei. Що робить квартира зараз? Звільняється. Ось це наш нулик, це буде теперішній час. Або, пам'ятаєте, коли я говорю про дію, яка точно відбудеться в майбутньому, коли квартира звільниться, ми теж можемо використати ось такий презенс граматичний. Die Wohnung wird frei можемо перекладати як квартира звільняється і квартира звільниться. Точно. В минулому квартира звільнилася. Die Wohnung ist frei geworden. І в майбутньому я можу тут використати тільки в множині, ну, квартири звільнятимуться. З певною регулярністю буде це робитися, бо люди виїжджатимуть, в'їжджатимуть, тому тут можемо ось так використати. Die Wohnungen werden frei werden. Ось чому ми інколи в реченнях зустрічаємо два werden. Тому що там щось отаке зашифроване, коли є вираз прикметник з werden, і треба ось цю конструкцію поставити в майбутньому часі, що це робитиметься, тоді мусить в гру ще вставати одне werden. Отже, квартира звільняється або квартира звільниться, квартира звільнилася і квартири звільнятимуться, будуть звільнятися.
В даному листі ми використали з вами три Verben mit Präpositionen. Це suchen nach, halten für та warten auf. Suchen nach, я хочу, щоб ви його взяли в рядочок із дієсловом fragen nach. Питати про щось. Пам'ятаєте, хто вже придбав цей матеріал, мій Verben mit Präpositionen, там є, де вчителька питає про фрагмент з історії на хуторі. Тому оцей fragen nach, питати на хуторі, і шукати suchen теж підчепіть сюди на хуторі, тому що, пам'ятаєте, в мене там на хуторі ще є erkundigen nach, він хоче дізнатися, там кінь такий, кунь такий, який на хутір хоче дорогу дізнатися, і він шукає ту дорогу. Підпишіть оце слово suchen у сім'ю на хуторі. І так буде легше його ще собі уявляти тоді із цим саме прийменником nach. Ну і halten für. Галька тримала мене за фурію, тобто мене мала на увазі, що я така є. Знаєте, як це, що ти мене держиш за дурня? А тут Галька мене за фурію тримала. Halten für, отак от, вважати когось за когось. Ну і warten auf, всі ви вже знаєте, ворота в Африку нас чекають. Зробимо маленький висновок щодо цього листа. Отже, знаємо, що початок закінчення, відповіді на усі ці чотири пункти, які нам задаються в умові листа, використовуємо складні речення зі сполучниками, використовуємо обов'язково дієслова з прийменниками, наші Verben mit Präpositionen, не забуваємо кон'юнктив, і тоді в нас лист буде відповідати, ну, щонайменше рівню B1. Приємного тренування!